Такое спокойное утро, даже поесть успеваю. Супер. Добрий ранок, що бажаєте?
Капучино.
Маленький, великий.
Да, маленький, средний давайте.
Середнього немає. Є ось такий великий і ось такий маленький. Який бажаєте?
Да, девушка, сделайте мне просто кофе. Пусть будет уже маленький, не знаю.
Добре. На звичайному молоці, правильно?
Конечно, на безлактозном. В смысле?
Так, добре, капучино на безлактозному 107 гривень. Картка, готівка?
Да.
Карткою чи готівкою?
Ну, девушка сказала же да. Значит, наличкой.
Угу. Ось тримайте решту.
Здрасте! А ви каву робите?
Так? Так, звісно.
А у вас лате у вас є? А сиропи? А скільки це все коштує?
Почекайте, зараз я замовлення віддам і у вас приділю час.
А, ага. А де у вас мусорка?
Смітник ось там.
А. Тут?
Так, ось там. Капучино на безлактозному, будь ласка.
Здрасте.
Я вас слухаю.
А скажіть, будь ласка, а у вас лати є? А сиропи? А скільки це коштує?
Так, звісно. Великий лате 107 гривень буде, маленький лате 100 гривень. Вам арабіка, купаж, сироп плюс 10 гривень.
А скажіть, а що таке ра?
Раф – це кава на молоці з ванільним цукром.
А це смачно?
Ну, якщо ви любите солоденьке і жирненьке, то вам сподобається.
Так, а можна тоді його?
Вам на арабіці чи на купажі?
То, що дешевше.
То що дешевше.
Ага.
З вас 107 гривень.
Ага, карта, карта.
Карта, готівка.
А куди прикладати?
Карта.
А чого вони?
Почекайте, почекайте, я ще не ввела. Ось тримайте.
Ага. Ага.
Угу.
А куди?
Присядьте через 2 хвилинки, я все зроблю.
А, ага.
Американо сделай мне, пожалуйста. А что, туалет не работает?
Туалет зачинений, ключі ось тут.
Где?
Ось тут. Ось.
А, начала писать.
Ваше замовлення.
Дякую, дякую.
Слухаю вас, що бажаєте?
Добрий ранок. Мені, будь ласка, два.
А скажіть, будь ласка, а скільки ось той тортик коштує?
Оце на банановому 107 гривень.
Ага, а ось печиво, от это.
Вибачте, я не бачу. Давайте я зараз обслугую дівчину і вам допоможу. Вибачте, будь ласка, я вас слухаю.
Мені, будь ласка, два капучино, один арабіка, другий купаж, але один не стриг, у нього сироп лаванда, точно купаж на банановому молоці, ще беру чай без лимону. Три хот-доги, один побільше гірчиці, другий без гірчиці, третій без майонезу. Три печива, всі різних смаків, але без кокосу, бо в них алергія. Все з собою, підставку, прибори, будь ласка, і печиво порахуйте кремчиком.
Мира и добра вам, мира и добра. У вас все хорошо.
Так.
Мира и добра. А что вы тут пьете такое?
Кофе сладкий.
У вас буде горілка чи кава?
А не с алкоголем случайно?
Так.
Смотри мне, я всех проверяю.
Капучино за 5 гривень.
Ты знаешь, кто я? Я полковник СБУ! Меня тут все знают. Все. У меня муж был полковником КГБ. Мы с ним ездили, объездили. Сколько всего. А ты в школе учишься, да? И я училась, знаешь. Была такой вообще комсомолкой.
Так, ну что, где мой кофеек?
Капучино, будь ласка.
Мира и добра.
Да я ж просил без молока, мать.
Мира и добра.
Це не ваше, це дівчини замовлення. Я ваше ще не пробивала.
Как не пробивай, я 10 минут назад заказал, ну ёпта, ну.
Дівчина прийшла перша, я обслуговую в порядку черги.
Да ну, до свидания.
А вы так давайте до
Гарного дня.
А скажите, а послаще есть
свидания, бегает.
Да какие башмака, бабуль, ну.
что-нибудь?
Куда? Нет, расскажи.
О, а что это за тортик тут у вас?
А я вот недавно видела их.
Ой, бабуль, ну все, не мешай.
Бегают тут всякие.
Тише, вы мне тут собаку вообще тревожите.
Да цыпана вас не хватает.
Ідіть з Богом.